Всім привіт! Яка виграшна позиція у конфлікті? Виграшна позиція у конфлікті – це якщо ви відповідаєте, а не реагуєте. Якщо опонент вам сказав якусь образу, або він закидує на вашу сторону погані слова, і ви починаєте реагувати, тобто казати подібні речі в його сторону, а ти такий, а ти сякий, то ви реагуєте на його слова, ви вже починаєте йти за сценарієм свого опонента, ви схватили приманку на гачок і йдете в нього на поводу. Якщо ви хочете бути у виграшній позиції у конфлікті, вам потрібно відповідати. Якщо людина сказала на вас образи, чому ти так вважаєш, на основі чого ти прийняв таке рішення, як ти прийшов до такого хибного рішення в кінці кінців, і так далі. Якщо ви задаєте питання опоненту, він починає відповідати, то ви задаєте сценарій, ви вже ведете цією ситуацію, ви вже ведете діалогом. І ваші питання, які ви задаєте, вже напряму приведуть до того, яка буде розв'язка ситуації. Тому не реагуйте, а відповідайте. Задавайте своєму опоненту, своєму конкуренту питання, які заставлять його йти які заставлять його йти у вас на поводу, щоб бути у виграшній позиції. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. Хай щастить! З вами був Дмитро.